Пане Олександре, ви з нами? Ми вас чуємо?
Вітаю.
Ми вас чуємо, і це чудово.
Так.
<laughs> Е, так, давайте по ініціативі.
Нарешті, так. Перепрошую.
Є ув'язнені, е, начебто ті заклади, де перебувають ув'язнені, в'язниці, власне, або слідчі ізолятори переповнені. Отже, лунає пропозиція мобілізувати ув'язнених. Не всіх, десь приблизно десять-двадцять тисяч, але знову ж таки це дуже приблизні цифри, тому що всі підрахунки, які необхідні, ще не проводились. Наразі йдеться просто про ініціативу, та таку пропозицію, її озвучили, і всесвіт її має почути, якимось чином втілювати це в життя. Як вам така пропозиція?
Це не зовсім пропозиція, це фактично ухвалений закон, який має вступити в силу і за яким передбачається мобілізація тих, хто відбуває покарання. Давайте уточнимо. Йдеться про фактично тих, щодо кого вирок вступив в законну силу. Тобто ми говоримо не про ув'язнених, я би уточнив, а про засуджених, тому що ув'язнені – це, по-перше, це три категорії. Це ті, хто перебувають під судом і слідством. Це одна категорія, у них ще немає вироків взагалі, вони ще не мають судового рішення, і це окреме питання. От вони перебувають в слідчих ізоляторах. Друга категорія – це ті, хто перебуває після рішення суду, але рішення суду до апеляційної інстанції не вступає ще в законну силу. Тобто вони очікують на набуття законної сили вироком. Але вони так само перебувають в слідчих ізоляторах. Частково вони можуть перебувати у виправних колоніях. І третя категорія – це, власне, засуджені, які відбувають покарання. І от щодо них фактично і е, ухвалений цей законопроект, який передбачає звільнення від відбування покарання окремих категорій, які висловлять бажання перейти на контрактну службу. Таких, таких е, засуджених в Україні перебуває на сьогоднішній день тридцять дві тисячі. Це чоловіки і жінки, і е, засуджені за різними е, статтями Кримінального кодексу, тобто йдеться про різні е, злочини. І, відповідно, давайте порахуємо, от ця цифра десять-двадцять тисяч, яка була озвучена, вона просто, ну, фантастична і нереалістична. Чому? У нас є тридцять дві тисячі засуджених, щодо яких вирок вступив в законну силу. З них тисяча шістсот засуджених до довічного позбавлення волі, які не підпадають під цю категорію, тобто щодо них цей закон застосовуватися не буде. Тобто віднімаємо, вже буде тридцять тисяч. Приблизно тисяча сімсот — тисяча вісімсот – це засуджені жінки, щодо яких теж цей закон не працюватиме. Тобто вже там плюс-мінус уже тридцять сім з половиною — тридцять вісім тисяч. Далі ми говоримо про те, що серед засуджених є велика кількість, яка хворіє на різні захворювання, які, зокрема, так само не передбачають навіть можливості бути залученими до несення служби в Збройних силах З С У. Крім того, частина з засуджених є віком понад шістдесят років, тобто вони за віком не можуть бути так само призвані. Тобто тут теж цифра, треба порахувати скільки, але вона зменшиться суттєво, десь не, не менше, ніж до, там, як ми казали, з тридцяти п'яти тисяч до, до двадцяти п'яти тисяч всіх засуджених або й двадцяти, які взагалі підпадають під цю категорію. Тепер рахуємо, що е, там є е, низка, е, там навіть не п'ять статей, є е, так званих п'ять напрямків, за якими, е, за категоріями злочинів, які не будуть розглядатися. Це злочини проти основ національної безпеки, а тут цілих там, не знаю, чотири статті: сто дев'ята, сто десята, сто одинадцята, сто одинадцята прим один, це державна зрада, це колабораціонізм, е, і е, це не розглядається, вони випадають. Це чотириста сьома стаття, це фактично самовільне залишення частини, чомусь цей військовий злочин потрапив сюди, хоч інші військові злочини не потрапляли сюди, в цю категорію. Це сто п'ятнадцята прим два, це е, умисне вбивство, з, е, коли там є два і більше загиблих, або ж там є інші обтяжливі обставини, такі як вчинення сексуального злочину під час вбивства і таке інше. І, відповідно, так само статеві злочини, це сто п'ятдесят друга – сто п'ятдесят шоста статті, відповідно, Кримінального кодексу, так само. Тобто, якщо ми порахуємо, що за оці, ну, особливо тяжкі злочини, які визначені тут як такі, що вони не підпадають під дію цього закону, то з тих двадцяти п'яти тисяч, я думаю, що у нас ще тисяч п'ять-сім відпаде. І залишається тисяч там п'ятнадцять-сімнадцять тих, щодо кого можуть взагалі застосовуватися ці закони. Тобто про двадцять тисяч навіть не йде. Це значить, що практично...
Окей, навіть якщо йдеться про п'ятнадцять-сімнадцять тисяч, це значна кількість людей, в будь-якому разі бракує людей.
Ні, ні. Але чекайте, чекайте, це, це ті, щодо кого, кому можуть поставити питання щодо того, чи погоджуються вони, а процедура – це умовно дострокове звільнення за рішенням суду.
Угу.
Тобто колонія має,
Тобто далі вони мають надати свою згоду на це? Чи як?
звичайно, тобто особа має погодитись, і тут ми давайте уявимо ситуацію. Хто це може бути? Особа, яка отримала, наприклад, вирок п'ять років, відбула три роки, і е, за умовно дострокове, е, за е, відповідними сьогоднішніми стандартами, дві третини відбутого покарання, дві третини відбутого покарання, наприклад, якщо це там шість років, е, чотири відбув, має право на умовно дострокове звільнення. Тобто особа так чи інакше звільняється.
Звільнятися для того, щоб іти воювати, е, якщо навіть вона відбула там три роки і залишається один рік, вона відбуває ще один рік, подається по умовно достроковому звільненню, але не по умовно достроковому з тим, щоб йти воювати. Тобто фактично для неї є вибір. І е, будемо говорити так, що він буде не на користь того, щоб особи погоджувалися йти е, на таку опцію. Це стосується...
Але чекайте, перепрошую, що перебиваю одразу. Після того, як людина виходить на, на свободу, людину звільняють, так, після того, як вона відбуває там певний термін покарання, в будь-якому разі вона ж підпадає під мобілізацію. То яка різниця? Ну, якщо вона все ще в межах вікових категорій, які підпадають під мобілізацію.
Вона просто раніше підпаде під мобілізацію, не відбуваючи в... Але зараз, до речі, є ще перешкода в тому, що особи, які е, виходять з місць несвободи, вони перебувають під наглядом і вони не обов'язково підпадають під звичайну мобілізацію. Тобто тут у нас немає такого е, до сьогоднішнього дня ті, хто мав судимості, вони не підпадали під е, мобілізацію. Тому тут, тут є питання, розумієте, це зміни, які
А що, окей, тоді глобально що змінюється? Я просто, я пам'ятаю, як реготали над Пригожиним, коли той з'являвся десь в місцях позбавлення волі на території Російської Федерації, країни-терористки, і мобілізовував, власне, так, або закликав тих самих ув'язнених, ну, можливо, без тих обмежень, які наразі пропонуються в законопроєкті українському, закликав воювати, бо йому потрібні були люди, які вміють вбивати, ну і так далі.
ми бачили
Всі тоді реготали в Україні, мається на увазі, дивилися і трохи біля скроні крутили пал- пальцем. Ну, на кшталт, все, з глузду з'їхало остаточно, хоча ніхто нічого іншого не очікував. І тут, ну, схожа, давайте так, ініціатива, яка лунає наразі від законодавців вже українських. То в чому різниця?
трошки, вона, вона трошки інакша, е, тому що, е, перше, відбувається умовне дострокове звільнення, яке фактично залишає в силі той вирок, і якщо особа вчиняє якийсь злочин, вийшовши на свободу за цим умовно достроковим звільненням і будучи там, скажімо, на контракті з Збройними силами України, то відповідно там є і та ж сама вісімдесят перша, сімдесят перша стаття Кримінального виконавчого кодексу, особа, цей вирок продовжує виконуватись. Тобто він поглинається або, можливо, додається до того вироку, за яким уже буде особа засуджена за вчинення нового злочину. Тобто тут, тут є цей елемент небезпеки для тих, хто має, а часто особи, які перебувають в місцях несвободи, я не казав, вони мають там по п'ять, по вісім, по десять судимостей і, відповідно, шанс вчинення ними нового злочину з тим, що вони можуть так само вчинити якусь невелику крадіжку або якийсь інший злочин, є досить високим, і тоді це е, ця процедура, вона так само є нікчемною. І е, іде, е, я хотів підвести до думки про те, що кількість осіб, які реально зможуть висловити згоду, тому що тут потрібна і згода особи на е, таке рішення йти на умовно дострокове звільнення, і відповідно рішення адміністрації, яка так само е, зазначить, що ну тут більшістю буде вона продиктована політикою держави, яка потребуватиме, е, скажімо так, рекрут, е, рекрутизації оцих звільнених е, за умовно достроковим звільненням процедурою осіб до лав Збройних сил України. От кількість таких осіб, яка на сьогоднішній день існує в системі пенітенціарній, в системі виконання покарань називається вона зараз, і е, які готові і зможуть бути, е, скажімо, реально е, залученими і, від, і мобілізованими, я думаю, що рахується не більше, ніж на рівні там десь тисячі півтори осіб. Це в найкращому випадку. Тобто тут не йдеться ні про які, ні про десять, ні про двадцять тисяч. Це нереальна цифра. І ми говоримо більшістю про е, тих, хто, скоріше за все, ну, належав до лав правоохоронців, наприклад, має статус учасників бойових дій У Б Д, які засуджені за різні злочини, але там так само злочини є, ну, будемо говорити, різної тяжкості. Справа в тім, що ми займалися цією проблемою в дві тисячі двадцять першому році, і через наші руки пройшли фактично, ну, не справи, а е, аналіз вироків практично всіх учасників бойових дій, які були засудженими, з тим, щоб їх рекомендувати чи ні до помилування. Тоді була процедура помилування президентом, і е, матеріали, які були підготовлені, дозволили тоді помилувати в е, жовтні, е, це якраз на Покрову було, чотирнадцятого жовтня вийшов указ е, про помилування десь е, приблизно сорока осіб на той час, е, які вчинили злочини, але не пов'язані з е, смертельними випадками. Тобто там не було умисних вбивств або завдання тяжких тілесних, які спричинили смерть загиблого, смерть жертви. Тобто це ось було, і відповідно ці матеріали слугували пізніше вже в лютому і в березні дві тисячі двадцять другого року, після широкомасштабного вторгнення, швидкому прийняттю рішенню і звільненню від відбування покарання е, тих, хто е, був серед учасників бойових дій і міг відразу бути, ну, е, мобілізований до, або до лав Збройних сил, або до підрозділів територіальної оборони. Це все відбувалося, і тоді було звільнено десь приблизно триста осіб, які більшістю свої опинилися в лавах Збройних сил України і тероборони. Це така практика була, але це було повністю звільнення, амністія фактично проголошена. Це було не умовно дострокове звільнення і не звільнення в судовому порядку, як це передбачається ось відповідно до встановленої зараз законом норми.
Відповідно, цей процес буде і довшим трошки, і, відповідно, будемо говорити про те, що от кількість осіб, які реально можуть розраховувати на те, що вони будуть звільнені і, відповідно, але ж вони звільняються відразу, там навіть прописана процедура, що під конвоєм Національної гвардії, яка здійснює, забезпечує конвоювання засуджених осіб безпосередньо, вони прибувають до територіальних центрів комплектування і соціальної там допомоги, де вони будуть підписувати контракти, рухатися вже як військовозобов'язані, відбуваючи військову службу. Тобто ось ситуація на сьогоднішній день виглядає приблизно ось в такому вигляді, і е, я б не сказав, що це буде якийсь е, потужний процес, який е, дозволить сформувати, якщо ми говоримо про тисячу-півтори осіб, якісь е, великі підрозділи е, або суттєво посилить. Говорити про те, що е, можна буде використати навички цих осіб, як сьогодні один е, народний депутат розказував про те, що е, українські спецслужби, той же самий ГУР, можуть використовувати спеціальні навички цього в'язничного населення, то це взагалі ілюзія і обман, цього не може бути, тому що, по-перше, вони не можуть бути, скажімо, залучені до різного роду державних таємниць ці особи. По-друге, певний час випробувальний має бути, причому він може бути досить тривалим, це може бути і декілька місяців, і півроку, щоб розглянути, наскільки вони можуть бути, скажімо, передбачуваними і відповідно діяти вже як повністю свідомі військовозобов'язані або збройні представники Збройних сил України. Тобто тут є багато питань, і я думаю, що навіть питання, яке на сьогоднішній день не вирішено, чи вони будуть, скажімо, розміщені по окремим військовим підрозділам, чи будуть сформовані окремі підрозділи, що було би великою помилкою, до речі, тобто формування такого типу Вагнера – це абсолютно не, нелогічне. Так, ми ще не сказали про те, що велика кількість, я зазначав, серед цього в'язничного населення, вони хворіють на низку хвороб, ми зазначали це і ВІЛ, це і туберкульоз.
Ні, ні, ви зазначали, ви, власне, зазначали. Дивіться, в будь-якому разі, так, поки що можна просто отак загинати пальці щоразу. Обмеження, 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 обмеження. В результаті півтори тисячі людей. Ну, складається враження, що тут проблем набагато більше в цій ініціативі або законопроєкті, аніж безпосередньо рішень. Це означає щонайменше те, що проблема нестачі або браку мобілізованих залишається актуальною, і це означає, що пошуки рішення цієї проблеми теж продовжуватимуться. Пане Олександре, дякую вам дуже. Олександр Павліченко, юрист, голова правління Української Гельсінської спілки з прав людини, долучався до нашого етеру. Вдячний.